Гей, народ! Ви на каналі wiki, і ми знову Doing Something in the Sims. Як вам вступна частина з катсцен? Гарненька героїня вийшла, скажіть? До вашої уваги наймасштабніша на даний момент колаборація спілки українських сімерів. <laughs> Нас цього разу аж тридцять один учасник. Одуріти. Так от, зламаний телефон два нуль або ж велике повернення. Величайте як душі завгодно. Якщо у вас в голові часом промайнуло питання, а чому така назва, то я вам дам відповідь наперед. Сьогодні рівно рік з випуску першого одноіменного челенджу спілки. То була, здається, взагалі найперша колаборація спілки українських сімерів з її заснування. Саме тому ми вирішили повторити цю колаборацію, але вже більшим складом, бо спілка з того часу значно зросла. І це виходить так символічно. В тому челенджі я ще не приймала участі, бо ще не була учасницею спілки, але у цей раз було гріх прогавити таку можливість. Отже, правила такі. Перша людина створює персонажа та за допомогою шифрування намагається описати отриманого сіма. Шифрування може бути будь-яким: вірш, пісня, смайлики, абстрактна або пейзажна картинка. Коротше, все, до чого додумається ваша фантазія, окрім прямого текстового опису та скріншота. І от, перший учасник створює персонажа, шифрує його опис та скидає цей шифр наступній людині. І так по колу. Список учасників колаборації та хто кому відправляв шифр ви можете зараз бачити на екрані. В описі вас чекає посилання на два списки відтворення. Вони спеціально зібрані вже у правильній послідовності для вашої зручності. Моє відео знаходиться в першому списку, і я вам рекомендую поставити на паузу та переглянути спочатку перші відео мого стовпчика заради цілісної картини, якщо ви, звісно, їх ще не бачили. Ну погодьтесь, дивитись все послідовно, знаючи попередні шифри та їх сенс, значно цікавіше. Свій шифр я отримала від Олі з каналу Літачок. Без перебільшень, я мало не здуріла, коли побачила оце. Перші мої думки при отриманні шифру були: якого біса він подвійний? З картинки я одразу нічого не зрозуміла, довго я її розглядала, та врешті-решт покинула цю справу і перейшла до розглядання смайликів.
Перший наштовхнув мене одразу на декілька думок. По-перше, це точно має бути дівчина. По-друге, це може бути її риса характеру, активна. Також це може значити, що вона надає перевагу спортивному одягу. Далі смайлик місяця. Я одразу подумала, що дівчина має бути вовкулакою, бо інакше я без поняття, що він може значити. Третій смайл точно має значити рису характеру задира, бо іконка майже один в один співпадає з тою, яка є в грі. Потім йде хлоповка, чи як її там. Тут я спочатку подумала, що Сімка є акторкою, але потім я подивилась ще раз на картинку і помітила на ній іконку медіавиробництва. Цікаво, чому я одразу цього не помітила, але краще пізно, ніж ніколи. Тож цей смайлик може значити, що моя сімка блогер та займається медіавиробництвом. Після цього я ще звернула увагу на кубок, який зображений на тій же ілюстрації. Можливо, це відсилка до риси характеру кар'єристка. Дуже смішно вийде, якщо в тій картинці не закладалося близько того, що я там собі придумала. І останній смайлик – медаль за перше місце. Можливо, це її мета – стати світовою знаменитістю. Хто зна. Отже, складаємо пазли разом. Я все розшифрувала так. Це має бути дівчина вовкулака, її мрія стати світовою знаменитістю, за рисами характеру вона активна кар'єристка та задира. Ця дамочка віддає перевагу спортивно-повсякденному стилю в одязі, а от палітру я обирала вже на свій смак. Хоча, напевно, можна було взяти палітру з ілюстрації. Одразу я про це не подумала. Ну і, напевно, вона є блогером. Тримаючи усі ці факти про неї, я і намагалась відтворити її образ у Сімсі. Оце тепер сиджу та й думаю, на скільки відсотків я маю рацію з тим шифром. Що скажете? Я далеко від істини? Ну, нехай. Перейдемо до розповіді, як же я зашифрувала опис Луни Рейнолдс для наступної учасниці Іри з каналу Амаранта. Із всього переліку способів шифрування мені найближчим є код у смайликах, тому його я й обрала. Ну а ще я його обрала, бо я лінива дубка, <laughs> і мені не хочеться просто шукати якийсь вірш, якусь пісню чи ще щось, якось дуже сильно заморочуватись, ну ви розумієте. Отже, мені найближчим є код у смайликах. Коротше, я подумала так. Першочергово треба зазначити, що це дівчинка, тому обрала цей смайлик саме цей окрас, бо вона темноволоса. Далі треба не забути, що це ж вовкулака. Оскільки, скоріш за все, повторюватись не можна, то я обрала вовка, що теж здається дуже логічним. Потім я описувала її риси характеру. М'яч, бо вона активна, кубок, бо кар'єристка, а це смайлик злодюжки, типу задира. Бо в описі цієї риси у Sims є така штука, що ці сіми стають щасливими, коли пакостять іншим. Цими трьома смайлами я намагалась описати її любов до медіавиробництва. Серденька я використовувала, аби передати її вподобання у кольорах. Ну а ці два смайлики означають її вподобання щодо стилю в одязі. Здається, все дуже логічно та просто.
Навіть занадто. Якусь мить мені навіть захотілося додати трохи складнощів, але я вчасно схаменулась та подумала, що хтось і до мене, і після мене з цією задачею впорається на сто відсотків, тож я не ризикнула заплутувати ще більше. З шифруванням нарешті все. Тепер можна і дечим поділитись. Ми почали організовувати цей проєкт ще десь у березні, якщо не раніше. Ви лише уявіть, як давно це було. Ми всі дуже переймались, аби всі учасники встигли зробити свої відео, зашифрувати свій опис, передати по ланцюжку. І от нарешті настав той час, коли всі організаційні моменти завершено і можна насолоджуватись результатами нашої роботи. Я так само, як і ви, ще не бачила відео інших, але впевнена, що на момент виходу відео я вже в процесі перегляду. Я б вам радила дивитись відео по порядку від першої учасниці до останньої. Таким чином ви зможете не лише подивитись, як тут все закрутилось від першого шифру, але й познайомитись з великою кількістю крутезних сімерів. Завантажити цю неймовірну сімку можна на Патреоні. Посилання на завантаження я обов'язково залишу в описі під відео. І, звісно, не забувайте про підписку, лайк та коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. А на цьому я вже буду прощатись. До зустрічі у нових відео. Люблю вас!